Топ три секонд-хенда Києва. Топ з мережі магазинів. В цьому магазині ви зможете знайти в день оновлення у них, блять. Всім связь. Друзі, всім зв'язочок. Це новеньке відео у Петі Кіпіша, і в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм топ три секонд-хенда Києва. І мій топ складається з трьох секонд-хендів. Це Humana, Баул і Econom Class. Всі вони між собою відрізняються. Чим саме це? Системою праці, цінами та якістю товарів. Всі три ці секонд-хенди являються великими мережами в Україні і є майже в кожному місті. Виявити, хто з них краще, нереально, тому що кожен з них унікальний по системі своєї праці, по товару та якості товару, і також ціни там абсолютно різні. Я вам зараз коротко про них розповім, а вирішувати, хто вже краще, будете ви. І починаємо ми наш топ з мережі магазинів Econom Class. В нашому топі це самий бюджетний і самий дешевий варіант одягу, де можна прикупитися. Пояснюю чому. Тому що вони завозять не найкращого сорту речі. Це перший, другий сорт. Ось. Тому зазвичай у них речі з дірками, з плямами, але той, хто добре шукає, завжди щось для себе знайде. Наприклад, мені дуже частенько приходиться особисто в цієї мережі секонд-хендів приводити речі до належного стану. Тобто десь простірнути, десь зашити дірочку, десь відмити якийсь, <laughs> якусь плямку. Але це, в принципі, не критично, тому що це самий бюджетний секонд-хенд. І за ту ціну ви, ну, типу, ціна являється качество. Так що в цілому не вийобуємося. День завозу у них відрізняється, тому краще всього уточнювати в самому магазині, коли будуть завози. Ця мережа, вона досить популярна і є майже в кожному місті, тому ви можете спокійно зайти сюди і вам дадуть вот такой вот бюллетень, где написан адрес, э, во сколько завоз і в какое время. Давайте разом зараз спустимося і подивимось, який товар тут можна знайти. Сьогодні у нас п'ятниця, завоз у нас був вчора, але я впевнений, що якесь худі ми зможемо, або якусь непогану футболочку ми зможемо разом знайти, і я вам продемонструю ціни, які тут є. Мережа Econom Class пропонує своїм покупцям дуже великий широкий вибір асортименту. Тут у нас є взуття, чоловічий одяг, жіночий одяг, дитячий одяг. Також у них є товар люкс якості. Він у них, <laughs> вони його завозять на наступний день. Це речі, які майже без дефектів, але вони трошечки, ну як трошечки, удвічі е, дорожче. Ось, також тут є сумки, є текстиль, є нижня білизна, є просто білизна і всякого роду побутова хімія і такі невеличкі приколюшечки. Тобто, все, що вам потрібно для життя, є в цьому магазині. І так, ціна дня вчора у нас була чотириста дев'ятнадцять гривень, у п'ятницю триста п'ятдесят вісім, субота двісті дев'яносто сім, неділя двісті тридцять вісім. Тобто ви бачите, як вона йде на зниження. Люкс на вагу він дорожче майже, а, а навіть не майже, а більше, ніж у два рази. Ось ми знайшли ось таку футболочку. Я можу сказати, що вона в дуже гарному стані. Я її навіть куплю на перепродаж. І скільки вона сьогодні у нас буде коштувати? Ціна дня у нас сьогодні триста п'ятдесят гривень. Тобто ось таку футболочку можна купити за дев'яносто три гривні. Я вважаю, що для брендової річі, то есть, а це у нас бренд Ralph, дев'яносто три гривні. Це дуже-дуже приємна ціна, тоді, коли вона нова, коштує від півтори до двох тисяч гривень. Я немножко помилився. Не коштує вона півтори тисячі, вона коштує від п'яти до десяти тисяч гривень. Нові в магазин. Ну, але це вінтажна, тому ми не знаємо. Одягу люкс тут небагато, але вони відрізняються тим, що вони на жовтих вішалках. Тут багато речей є навіть абсолютно новесенькі з бірочками. Ціни дорожчі, але якість речей набагато, набагато краще. Ось такі, наприклад, фірмові джинси Levi's. Тобто вам треба приходити, шукати, і ви обов'язково щось для себе знайдете. А ми переходимо на другий секонд-хенд. Знаєте, чому тут відсутній логотип? Тут повинен бути такий логотипчик Лакоста. Тому що малолетки, яких погано воспитали батьки, отрывають логотип, тим самим шкодять магазину і заносять їм убиточки. Я б таким би руки отрывал би. Гиц. Магазин Humana. Що ж це взагалі таке? Магазин Humana являється міжнародним брендом. У нього є магазини у вісімнадцяти країнах світу. Представляєте, около двохсот вісімдесяти магазинів і приблизно десь дві з половиною, а ні, три з половиною тисячі працівників. Это мне так чат джі пі ті сказав, если он не наебал меня, конечно. Це дуже велика та серйозна мережа секонд-хендів. І можу від себе виділити, що тут дійсно дуже якісний товар. Але, але ціни у них набагато дорожчі, ніж в інших секонд-хендів всього топу. Та подожди.
Оновлення в цьому магазині відбувається раз на місяць одночасно в усіх магазинах України. Речі на перепродаж знайти в цьому магазині доволі важкувато, тому що в кожному магазині є свої товароведы, і вони оценивают вещи, ну, скажем так, дороже, чем в Econom и в Бауле. Объясняю почему. Е, По моїм спостереженням, у, у них речі завжди в ідеальному стані. Обувь у них також майже в ідеальному стані. И за счет этого они покупают дорогой товар и дорого его продают. Этот магазин идеально подходит для того, чтобы просто зайти и закупиться на себя. Или даже всю семью можно одеть вообще спокойненько, потому что вещи новые к- тех брендов, которые есть в этих магазинах, стоят в два, а то и в три и четыре раза дороже в магазинах. Тут, в принципе, по нормальной цене можно одеться всей семьей. Знайти в цьому магазині ви зможете абсолютно все. І труси, и носки, и нижнее белье, и текстиль всякий раз, и постельное белье, и женское, и мужское, и же... Ну, все, что хотите, кепки, все, что ну, тут. Тут есть все, они предоставляют все, что нужно из одежды, все тут є. Е, перший тиждень у них діє фіксована ціна за одиницю товару, тобто там футболки можуть там двісті дев'яносто гривень, где-то чотириста, худі п'ятсот, сімсот, обувь там тисяча, тисяча двісті гривень. Ну, ось десь ось такі у них ціни. Також у них є дуже прикольна акція, це щасливі півгодини. Вона починає діяти десь на другому тижні, просто в любой абсолютно рандомный момент, полчаса действует скидка минус тридцать процентов. После этого где-то уже на третью неделю у них ідуть е, система знижок мінус десять, мінус тридцять і мінус п'ятдесят відсотків. І вже після цього йде фіксована ціна за одиницю товару. Там двісті сімдесят гривень там один день там діє, сто двадцять гривень, вісімдесят гривень, сімдесят дві гривні. Ось так от. от. І е, спускається аж до сорока шести гривень. Дуже цікаво, до речі, у них система праці. І наостанок я хочу вам розповісти, мабуть, про мій найулюбленіший секонд-хенд. І це у нас секонд-хенд Баул. Дякую. Шляпа стоила двести двадцать гривен в день оновлення, сьогодні мінус тридцять, і вона мені обошлась в сто п'ятдесят п'ять гривень. Чому він для мене найулюбленіший? Ну, по-перше, оновлення товару у них відбувається раз на тиждень в суботу об одинадцятій годині дня. І це просто ідеальний варіант для того, щоб трошечки виспатися і йти собі на закупи.
Як на мене, це найкраща мережа секонд-хендів у співвідношенні ціна равно якість. Під, ну, під якістю я маю на увазі стан речей. Так, звичайно, деякі речі у них бувають по завишеній ціні, але це їх магазин, і вони самі вправі вирішувати, які ціни їм ставити. Єдине, що, на мою думку, інколи у них бувають по завишеним цінам, так це взут... ціна на взуття. Але... Але як бізнесмен я їх розумію, тому що навіщо їм, давайте самі поміркуємо, ставити маленькі ціни в день оновлення, коли у них, а в день оновлення в суботу до них приходить дуже-дуже багато людей. І навіщо їм ставити маленькі ціни, якщо вони можуть продати по великій ціні? Потім у них ідуть ціни на зниження, і вони все рівно продадуть, але по заниженій ціні. Тобто, со стороны предпринимательства это очень классный ход. В день оновлення у них, блядь, блін, в день оновлення товар має в, в, в день оновлення кожен товар має якусь свою фіксу, блядь. В день оновлення кожен товар має якусь свою вартість, тобто фіксовану ціну, і потім в наступні дні у них ідуть знижки. От як ви можете бачити позаду мене, мінус десять, мінус тридцять, мінус п'ятдесят і аж до мінус вісімдесят відсотків. Але в п'ятницю вже майже не лишається товару. В цьому магазині ви зможете знайти дуже багато речей жіночого. Подивіться, тут навіть є текстиль всякого різного роду, тут є дитячий товар, тут є взуття, тут є навіть техніка определенная. Даже вот такую вот шляпу ковбойскую вы тут сможете найти. То есть в целом все, что надо, тут есть. В день оновлення сюди приходить дуже-дуже багато людей. От як ви можете побачити, четверть магазину вже продано, а сьогодні тільки понеділок. Зазвичай потенційні покупці, ну взагалі секонд-хенду, на мою думку, це жінки, які приходять, купляють щось собі, купляють своїм чоловікам, купляють дітям. Тобто секонд-хенд – это идеальный вариант для того, чтобы одеться себе, одеть всю свою семью и при этом классно сэкономить деньги, еще и классно выглядеть по-модному, по-европейски, скажем так. Вот. І на цій ноті ми будемо з вами завершувати. На вулиці у нас іде дощ. Якраз вовремя я вирішив прикупити шляпку. Е, від себе хочу сказати, що взагалі секонд-хенд це охуенно. Это просто охуительно. Потому что в секонде вы можете найти очень много классных, интересных, винтажных, инс, иск, блядь, эксклюзивных шмоток. Вот. Это был мой топ три секонд-хенда Киева. На этой ноте мы уже точно будем с вами заканчивать. Я хочу вам сказати велике дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, писати свою думку стосовно цього відео в коментарях. Всіх люблю, всіх цілую. До нових зустрічей. Пока-пока.